Вирощування винограду – ціла наука, він вимагає чимало клопоту і уваги, в тому числі через те, що схильний до різних захворювань, ознаки яких не завжди можна відразу помітити. Оїдіум. Друга назва хвороби – несправжня борошниста роса. Це небезпечна грибкова інфекція, від якої щорічно гинуть цілі плантації винограду. Захворюванню сприяє тривала спека і сухе повітря, особливо воно поширене в південних регіонах. Грибок проявляється спочатку на листках, потім вражає стебла, пагони і зав'язі. Якщо на цьому етапі не помітити проблему, зараження поширюється і на плоди. Основні ознаки наступні: дрібні жовті точки на лицьовій стороні листя, великі сірі області з білим нальотом, зміна кольору листя і стебел на коричневий, засихання і скручування листя. Так як грибок живе і розмножується в ґрунті, профілактика повинна починатися саме з неї. Восени, після збору попереднього врожаю, землю необхідно удобрити порошковою сіркою з додаванням деревної смоли, препарати з вмістом таких речовин – карбіс, тіовіт, топаз. Слід приготувати розчин в пропорції 70 кошти на відро води, рясно полити землю під рослиною і перекопати на один багнет лопати. Навесні. При появі перших пагонів лозу потрібно повністю оприскати фунгіцидом. На практиці доведено, що кращий результат дає препарат циркон, але його можна замінити такими як поліхом або Родимол Голд мільдю. Перша ознака зараження – жовті маслянисті плями зі зворотного боку листа. Коли грибок починає прогресувати, він огортає густим сірим нальотом все листя і ягоди. На цій стадії хворобу можна побороти, рясно обробивши рослину потужним фунгіцидом, наприклад, цирконом. Однак, якщо проігнорувати проблему, ягоди почнуть лопатися і культура швидко пропаде. Для лікування сильно ураженої лози використовують один у бордоську рідину. Оприскування гілок і зав'язей проводиться 5-6 разів протягом сезону. При цьому слід чергувати цей препарат з медосодержащими складами. Альтернаріоз. Це грибкове захворювання зустрічається повсюдно. Все листя винограду покриваються світлими горбистими плямами. Пізніше листя темніють, пліснявіють і опадають. При подальшому розвитку хвороби пагони пліснявіють і знаходять гнильний запах, а ягоди – неприємний смак, урожайність лози і якість плодів моментально знижується. Для лікування проводяться наступні заходи. Всі уражені листя, квітки і зав'язі потрібно обрізати і спалити. Здорові гілки і листя оприскати препаратами свіч, поліхом або бордоською рідиною з метою профілактики хвороби. Весняні поливи проводяться слабким розчином марганцю з розрахунку 20 речовини на 10 води. Це не дозволить інфекції, що знаходиться в ґрунті, перейти на лозу. Антракноз. Перші ознаки проявляються на виноградному листі у вигляді темно-бурих плям з чорною окантовкою.
Далі відбувається всихання пагонів і гілок, ризик зараження особливо великий під час тривалих дощів, коли спори переносяться з ґрунту на рослини бризками води. Лікування проводиться шляхом обрізки заражених елементів, застосуванням хімічних засобів і фунгіцидів, перевірені препарати картоцид, полікарбацин, дазол і ордан. Обробка проводиться протягом усього сезону з інтервалами в 2 тижні. Сіра гниль. Ця інфекція вкрай складно піддається лікуванню, її краще попередити. Сіра гниль може вражати будь-які ділянки лози, але найчастіше її видно на нижній частині грон у вигляді волокнистого нальоту. Садівники практикують наступне: нижню половину ураженої і підгнилої кисті обрізають секатором, залишаючи верхню частину рости далі. Профілактичні заходи від сірої гнилі прості та ефективні. Необхідно не допускати контакту гілок з землею, пасинкувати культуру, вчасно прибирати бур'яни і зменшити дозу азотовмісних добрив, якщо рослина вже заражена. Обробку лози слід проводити препаратами хорус, антракол або свіч. Фомопсис. Цей грибок потрапляє на виноград після фізичних ушкоджень лози, наприклад, при обрізанні нижніх гілок, які не плодоносять, явні ознаки. На листках з'являються великі чорні плями з жовтою облямівкою, зовні вони нагадують опіки. Уражені тканини швидко гниють і утворюють дірки в листі. Протистояти інфекції слід комплексно. Ранньою весною, при розпусканні перших бруньок, кущі обробляються бордоською рідиною. Протягом сезону уражені ділянки лози необхідно постійно виявляти і обрізати. Восени культуру слід також оприскати бордоською сумішшю. Всі перераховані грибкові захворювання є хронічними і системними. Одного разу потрапивши на садову ділянку, вони залишаються в землі на довгі роки і повністю вивести їх не вийде, можна лише постійно стримувати їх розвиток, але тільки вчасно реагуючи і вживаючи заходів.